Їжак та заєць. Українська народна казка. Був собі їжак. Якось вийшов він раненько зі своєї домівки подивитися на білий світ. Вийшов та й каже сам до себе: а піду лишень у поле, подивлюся, як там моя морква та буряки. Іде собі та пісеньку мугикає. Коли виходить із-за куща заєць, він саме в полі оглядав свою капусту, чи велика виросла. О, каже їжак, хто прудкий, то вже й на ниві. А ти, заєць йому, все кривуляєш криволапку, і батько твій криволапку, і дід криволапку був. Такий увесь твій рід, і ти такий. Їжак здивувався, що на своє добре слово дістав таку нечемну одмову, що і батько його, і діда лихим словом пом'янули. От він зайцеві й каже: ти мене береш на сміх, а хочеш зі мною на випередки? Побачимо, хто кого пережене. Заєць як зарегоче: ти на випередки, зі мною? А їжак спокійно: а, так, і з тобою. Ну добре, засміявся заєць, давай бігти. Ні, каже їжак, ще ні. Я піду додому, скажу жінці, нехай знає, куди я пішов. А заєць тому радий, бо він був голодний та подумав собі: і це мені добре, бо поїм капусти, краще бігтиму. Та й пішли кожен до своєї хати. Приходить їжак додому та й каже до жінки: знаєш, жінка, який мені клопіт? Який, чоловіче? Мушу із зайцем бігати на випередки. Та й розказує все, як було. То це ти берешся перегнати зайця? Аж зойкнула їжачиха. Помовчи, жінко, мовив їжак, якось буде. Збирайся лиш та ходи зі мною. Ідуть вони, а їжак і вчить свою жінку. Як прийдемо на ниву, то ти станеш із цього краю в борозні, та й стій собі. Як добіжить заєць до тебе, то ти скажеш: а вже тут, а прибіжить він на той край до мене, то там я йому гукну, а я вже тут. Добре, мовила їжачиха. Приходить їжак до зайця на той кінець ниви та й каже до нього: ну, я вже готовий, то біжимо. От став заєць в одну борозну, їжак у другу. Раз, два, три. Побігли. Заєць помчав на той кінець ниви, а їжак побіг два кроки та й спинився. Прибігає заєць у кінець ниви, а там їжачиха. Я вже тут. Гей, каже заєць, ану біжимо ще раз. Побіг заєць, прибігає в кінець ниви, а їжак підвівся на двох лапках та й гукає: ого, а я вже давно тут чекаю.
Ти дивися, ану біжимо ще раз. Прибігає на другий край, а їжак знову вже там. А то була, ви знаєте, їжачиха. Побіг ще раз, а там їжак, а я вже тут. Знову кинувся заєць бігти, так бігав він дев'яносто дев'ять разів. А за сотим разом, як упав посеред ниви, підвестися не може. Так набігався, натомився сердешний. Ніколи не треба сміятися зі слабшого, сказав тоді їжак, та й пішов з їжачихою додому.